Розминались, спілкувались та грали в телефон. Так, учні однієї з одеських шкіл провели майже дві години. Уроки перервав сигнал повітряної тривоги. Довелося йти до укриття. Власне, у навчальному закладі будується, тож поки ховаються в паркінгу, розповідає директорка школи.
Наразі комісія кваліфікованих спеціалістів провела повністю обстеження цього приміщення, і воно на сьогоднішній день діє як приміщення подвійного призначення. На першому поверсі розташований туалет на дві кабінки. Діти мають певний доступ, є запас води, запас їжі.
Після відбою учні повернулися за парти. Незважаючи на вимушені перерви через тривоги, каже директорка, школярі навчаються згідно з планом.
Ми працюємо з дітьми очно, дистанційно, асинхронно, додаткові консультації проводимо з учнями. Тобто всі питання, які виникають у дітей, якщо ми не доопрацювали через повітряну тривогу матеріал, ми доопрацьовуємо в той час, коли у дітей є така можливість, це обговорюється в чатах.
Школярка Ніколь навчається у восьмому класі. Каже, очний формат їй подобається набагато більше, ніж дистанційний, як і іншим її однокласникам.
Я вирішила для себе, що хочу вчитися очно, тому що хочу розмовляти з однолітками, якось себе розвивати. Коли були вибухи, було всім страшно дітям, тому директор школи нас заспокоювала.
З першого вересня всі школи Одеси мали можливість обрати – працювати очно чи дистанційно. Однією з головних умов повернення до офлайн навчання було наявність укриття, яке відповідає усім нормам.
сто двадцять одна школа міста Одеси працювала у змішаному форматі, шістдесят тисяч дітей виходили на очні заняття, близько сорока тисяч навчалися у дистанційному, з них половина знаходиться за межами міста Одеси і України.
Протягом осені повітряна тривога під час навчання лунала понад двадцять разів. Наразі школи готуються до зимових канікул. За даними міського департаменту освіти, з нового семестру ще двадцять сім шкіл запрацюють в режимі офлайн. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.